В якийсь момент люди, досягатори, вони можуть відчувати кризу через те, що все, що я хотіла чи хотів досягнути, я вже маю, і мене вже більш ніщо не спонукає до дій. Я не можу, значить, рухатися, значить, я зупинюся. А якщо я зупинюся, то не буде життя, бо рух то є життя. І задача цієї кризи полягає в тому, щоб полюбити процес. Тому що зазвичай досягатори дуже гоняться за результатом. Для досягаторів проблемою стає, що вони звикли все контролювати, а що ж же працює без їхнього контролю. Тому, коли людина вже має ресурси, вона вже має фінанси для того, щоб навчитися волю кайфувати від процесу. Це дуже така, знаєте, виграшна історія. Для них це класний досвід навчитися розслаблятися. На відміну від людей, які завжди занадто зациклені на процесу, при цьому не маючи ніякого, знаєте, такого фінансового, скажімо, підґрунтя. Тому що коли ти висиш на ниточці і тримаєшся лише на одному ентузіазмі і кайфуєш від процесу, то тобі щодня треба, знаєте, себе з нуля створювати, тому що в тебе нема бази, нема опори, на яку ти можеш розслаблено спертися і кайфувати від процесу цього розслаблення. Тому, підсумовуючи, скажу, що важливі і процес, і результат. І досягаторство – це круто. І дуже круто, коли в якийсь момент ви просто кайфуєте. Я раджу вам залишатися на моєму каналі, тому що тут ви покайфуєте. До зустрічі!